Олексій Комаровський, продюсер фільму, український продюсер і режисер, засновник української кінокомпанії Idea Films. Ваші оплески.
Дякую, що знайшли час на нас, це важливо. Я от рік назад зрозумів, що без підтримки держави фільмів для дітей та підлітків просто, ну, буде вкрай мало для сім'ї. Ну, дуже мало, критично мало. А хто, як не діти і підлітки, багато споживають контенту. А українське якісне кіно – це, ну, надпотужний інструмент комунікації. Саме тому зараз ви побачите тізер офіційний, який ще ніхто не бачить, це ексклюзивний матеріал, тому <laughs> прошу його не видавати ще в ефір. Через тиждень буде офіційна прем'єра. Цього фільму не було б без підтримки держави. Ну, на жаль, зараз без підтримки саме е, державних е, друзів, скажімо так, ну, нема що виробляти. Ми його зробили. Зробили досить швидко. Він вже готовий на сто відсотків, лишилася частинка постпродакшену, ми це зробимо максимально якісно. І принадійно я хочу подякувати експертам, які оцінили, повірили в цей проєкт, Раді, яка підтримала, екс-очільнику Держкіно Марині Кудерчук, яка повірила, підтримала це кіно, нинішньому очільнику Держкіно, який взяв цю естафету і підтримує нас. Тому цей фільм буде успішний, і ми готові виробити наступний в Одесі, Дерибасівська тринадцять дроб три, або у Львові, Спаська чотири дроб шістнадцять. От, е, е, і принагідно запрошую вас з сім'ями, з дітьми, буде що дивитися наступні п'ять років, а цей фільм вже дуже скоро вийде навесні цього дві тисячі двадцять шостого. Е, дякую, прошу на екран.